У вишиванках та в піднесеному настрої на подвір'ї Козацького ліцею зібрались десятки містян, аби відсвяткувати фестиваль Запорозького Спасу. На гостей чекала не тільки розважальна програма, але й ярмарок. Запорізькі майстрині пропонували відвідувачам заходу придбати свої вироби. Також проводили майстер-класи. Рівновіри Зоряна та пані Ярина вчили дітей робити обереги, ляльки, мотанки, так, як робили наші предки. Дітей це надзвичайно зацікавило.
Якщо в тебе буде поганий настрій, або ти будеш просто чимось засмучена чи погано себе почувати, ти зможеш до неї звернутися, і вона забере з тебе все погано.
Захід відбувся у тісній співпраці з поліцейськими, тому на святі були локації, де дітям показували зброю і розповідали, як правильно нею користуватися. За бажанням можна було спробувати себе у ролі поліцейських, потримати зброю, приміряти шолом чи навіть затримати умовного порушника. Рукопаш Спас – це український національний вид спорту, який має витоки з козацького бойового мистецтва. Популярний він вже не лише в Запоріжжі, а й в інших містах України. До Великої війни спасівська родина налічувала п'ять тисяч дітей.
Я взагалі сама з Кривого Рогу, а в Запоріжжя приїхала навчатися. Я взагалі про Спас дізналася ще давно, і я в Запоріжжя їхала, мабуть, переважно через те, що я дуже хотіла приєднатися до Спасу. Ось це така величезна козацька родина, і мені хочеться, щоб вона поширювалася і всією Україною, і в моєму місті також.
В актовій залі козацького ліцею відбувся святковий концерт. Спасівці на сцені влаштували феєричне шоу із показових виступів з козацького бойового мистецтва. Боролися майже як на справжніх змаганнях, показали свої здібності та фізичну підготовку. Ярині Преображенцевій всього вісім років, але її майстерністю захоплюються навіть дорослі спортсмени.
Я займаюся спасом вже три роки і люблю я спас за те, що це українське продовження козацького роду, і що коли вже пройшли часи козацтва, що спас продовжує цю силу козацтва і продовжує пам'ять про козацтво.
Задля патріотичного виховання наших дітей міська рада тісно співпрацює з активістами осередку Спасу. Вже відомо, у Запоріжжі створять п'ятирічну програму розвитку козацького звичаю «Спас», що буде впроваджуватися в місцевих освітніх закладах.
Це є е, На світлофорах, коли перехід, озвучується козацький марш. Це гімни в школах замість дзвоника і музика на перервах українська, це вивчення пісень, традицій кожної секунди, кожного дня змалку. Зараз дуже нагальна проблема є в підвищенні духу не тільки військових, а й населення, дітей головне, оскільки покоління зараз переживає дуже складні умови.
І саме завдяки от Олександрі Ребеки, Олександру Притули ми робимо програму разом з департаментом освіти, щоб реалізовувати саме в школах наших, для того, щоб саме з дитячих садочків і до випуску, щоб дитина, людина вже молода, щоб вона впитувала все українське. І на підґрунті Спасу ми якраз це і будемо робити. Спасівці підготували для дітей, для нашої молоді такі заходи, де показують різні види спорту Спасу і також всю культуру наш, нашої України.
За плідну співпрацю керівництво міста відзначило орденом пошани Олександра Притулу, який вже багато років виховує козацький дух у запорізьких дітей та молоді. Оксана Чуприна, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.